В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Того ж часу прибули деякі й розповіли Ісусу про галилеїв, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: «Гадаєте, що ті галилеї, тому що таке постраждали, були більші грішники, ніж усі галилеї? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само. Або ті 18, що на них упала башта Силоамська, й їх забила. Гадаєте, що були більш винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само». І він розповів їм оцю притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену в його винограднику. Прийшов він і почав плоду на ній шукати, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: «Оце 3 роки, як я приходжу, шукаючи плоду на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її, нащо й землю займає ще?» А той озвався до нього: «Пане, лиши її ще на цей рік, я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм».
Може, щось вродить на рік, а коли ні, то ти її зрубаєш. Відчути потребу навернення. Молитися про сильну волю, щоб навернутися і змінити життя. Постану перед Ісусом у простоті серця, у смиренності та покорі. Попрошу Його про благодать глибокого усвідомлення власної гріховності. Зверну свою увагу на те, з якою рішучістю Ісус закликає людей визнати свій гріх і не зволікати з власним наверненням. Скільки разів Він повторює: як не покаєтесь, то загинете. Ісус викриває відсутність у людей відчуття гріховності. Це приводить до смерті. Навернення неможливе без усвідомлення і реального переживання власної гріховності. Життя без навернення – це омана, як дерево, посаджене у винограднику, яке не приносить плоду. Проситиму проникливого пізнання злоби гріха і глибокого пізнання його влади і сили. Які почуття пробуджуються в мені, коли я роздумую про злість мого гріха? Скажи це Ісусові. Гріх, який я ношу в своєму серці, послаблює життя. Він спустошує мої бажання, знищує плоди моїх добрих справ і вбиває в мені життя. Чи я не затримуюсь у гріху? Чи не відкладаю святу сповідь і не нехтую нею? Чи не плекаю в куточку свого серця замилування якимось гріхом? Якщо я не відчуваю більшої потреби у сповіді, це може бути симптомом того, що я запліснявів у своєму гріху. Я попрошу Ісуса відновити в мені правильне розуміння гріха і відродити бажання до доброї сповіді.
Запланую і виділю час для великопісної зустрічі з Ісусом у таїнстві примирення. Вже зараз я буду просити Його послати мені Духа істини, який просвітить мене в моєму гріху і пробудить в мені глибоке бажання зустрітися з Ісусом у святій сповіді. Я скажу Йому: Ісусе, допоможи мені навернутися всім серцем.
В школі Богородиці Марія вчить нас сповідатися щомісяця. Свята сповідь – це перший крок на шляху навернення. Послання Богородиці Цариці миру 2 липня 2007 року. Дорогі діти, у великій Божій любові сьогодні приходжу до вас, щоб повести вас дорогою смирення та лагідності. Першою зупинкою на цій дорозі, дорогі діти, є сповідь. Відкиньте свою гординю і клякніть перед моїм сином. Зрозумійте, діти мої, що не маєте нічого і не можете нічого. Єдине, що є ваше і що ви посідаєте, це гріх. Очистіться і прийміть лагідність та смирення. Мій син міг перемогти силою, але вибрав лагідність, смирення і любов. Наслідуйте мого сина і дайте мені свої руки, щоб разом піднятися на гору й перемогти. Дякую вам. Маріє, допоможи нам віддати Господу все наше минуле, все зло, що накопичилося в наших серцях. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.